Сьогодні також виповнюється 4 роки, як Україна отримала повну духовну незалежність. На святвечір 2019-го у Константинополі Православна церква України та її новообраний очільник отримали томос. Це документ, що визначає самостійність церкви до віку, допоки існує українська держава. І вже наступного дня його показали українцям у Софійському соборі. Сьогодні ми розуміємо, наскільки важливим був цей крок. За 4 роки українська церква утвердилася, зміцніла та сьогодні розквітає. Як Україна отримала томос в матеріалі Оксани Михайлової.
Не може бути тіло українським, а душа російською.
Українці прагнули цього століттями, але лише 2014-го процес отримання незалежності української церкви запустили юридично. Тоді питання стало руба, Росія напала на Україну, а Московська церква стала інструментом нищення нашого народу, згадує Ростислав Павленко, тодішній радник президента.
Тоді також російська церква виявляла себе як знаряддя цієї агресії і щодо безпосередньої допомоги російським військам і спеціальним силам, і ширення меседжів ненависті, літератури і всього того, що зараз СБУ нам показує. На жаль, це не вчора почалося.
І важкий процес запустили, тривав він 5 років. Україна здійснила десятки зустрічей та перемовин. 2018-го тодішній президент Порошенко офіційно попросив Вселенського патріарха надати Україні томос про автокефалію. А тим часом Росія чинила шалений тиск.
І Гундяєв Кирил теж дуже активно виступав проти цього, і висилали делегацію упц МП. Добре, що ці всі спроби були відкинуті, тому що не засобами впливу, тим більше не грошима вирішуються ці питання.
І Константинополь дав добро, але за умови, що українські церкви, на той час УПЦ Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква та УПЦ Московського патріархату об'єднаються або хоч матимуть своїх представників на вирішальному соборі. З двома церквами жодних проблем не виникло, а от на митрополитів УПЦ МП тиснули так, що з 12 готових до об'єднання через шантаж і переслідування до собору доїхали тільки двоє.
Сміливості вистачило лише тільки двом митрополитам. Це митрополит Олександр Драбинко і митрополит Вінницький Симеон. Але цього було достатньо для Варфоломія, щоб відбувся цей об'єднавчий собор.
Собор відбувся. Православна церква України обрала свого главу – 39-річного Епіфанія, який і отримав томос.
Це справді історична подія для нашої церкви, не тільки для нашої церкви, але і для держави і українського народу. Бо тоді ми говорили про те, що томос – це є другим актом проголошення нашої незалежності, духовної незалежності.
Напередодні Різдва в районі Фанар у Стамбулі було дуже людно. Тут Вселенський патріарх офіційно підписав та передав томос про автокефалію Православній церкві України.
Ну що ж, це сталося, пані та панове.
Україно, ми вітаємо вас із тим, що томос підписано. Те, про що мріяли десятки і сотні мільйонів українців.
Сьогодні предстоятель згадує ту мить із особливим теплом.
Коли я отримував томос із рук Вселенського патріарха, був такий духовний трепет і піднесення, бо я приймав цей важливий документ від імені всіх українців, тих українців, яких вже немає, ті, які боролися протягом минулих століть. Вони прагнули, вони хотіли, а нам, українцям, які зараз будуємо нашу державу і церкву, випала така велична місія – довершити цю справу до кінця.
Томос – це надбання народу, тому вже на Різдво священний документ виставили в Софії Київській. Томос поклав початок усім подальшим зрушенням. За ним був закон про назву церкви, який зобов'язував вказувати московському патріархату належність до Росії. Хоч його заблокували проросійські депутати на довгих 4 роки, подавши скаргу до Конституційного суду. Далі був закон про спрощений перехід парафій, і хоч цьому теж чинили спротив, на сьогодні вже понад 1000 громад ним скористалися.
Томос став основою для того, щоб українська держава могла чітко розставляти крапки над «і» і видворяти російську церкву і її вплив з України. Йдеться про захист українського суспільства від ворожих впливів, йдеться про захист української душі від спроби нав'язати російське бачення того, ким ми є, хто є наш ворог, хто є наші друзі.
Українська церква стала 15-ю, яка отримала автокефалію. Це місце не останнє, воно почесне і рівноправне. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло, Факти ICTV. Єдині новини.